Вітаю вас на каналі «Житло Реально». До вашої уваги чотири будинка у Вінницькій області. Гарного перегляду! Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею сто квадратних метрів на ділянці площею сорок соток в селі Сліди. Сліди – село у Шпиківській селищній громаді Тульчинського району Вінницької області. Населення становить сімсот осіб. Відстань до селища Шпиків – шість кілометрів, до міста Тульчин – тридцять п'ять кілометрів, до міста Вінниця – п'ятдесят п'ять кілометрів. Продається будинок, стіни цегла, дах бляха. Будинок має чотири кімнати. Опалення будинку пічне. Газ в селі відсутній. Площа ділянки становить сорок соток. В селі є магазин та медпункт, школа і садок в сусідньому селищі.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях та описі під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею сто вісімдесят квадратних метра на ділянці площею сорок соток в селі Гордіївка.
Гордіївка – село у Тростянецькій селищній громаді Гайсинського району Вінницької області, розташоване за вісім кілометрів від залізничної станції Тростянець-Подільський. Населення становить тисяча чотириста шістнадцять осіб.
Відстань до селища Тростянець – дев'ять кілометрів, до міста Гайсин – сорок кілометрів, до міста Вінниця – сто тридцять кілометрів.
Продається просторий будинок у затишному селі Вінницькій області, Тростянецький район, село Гордіївка. Одноповерховий цегляний будинок площею сто вісімдесят квадратних метрів. У будинку шість кімнат, кухня, санвузол та гараж. Ідеальний варіант для великої родини. Переваги. Будинок зручного планування. Підведені всі комунікації. Газ, світло, вода, опалення. Є город для власного господарства, документи в порядку, інфраструктура села. У населеному пункті є все необхідне для комфортного життя. Дитячий садок, школа, магазини, нова пошта та Укрпошта.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях та описі під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів на ділянці площею двадцять дев'ять соток в селі Торчин.
Торчин – село у Жданівській сільській громаді Хмельницького району Вінницької області. Населення становить триста двадцять чотири особи.
Відстань до міста Хмільник – двадцять кілометрів, до міста Вінниця – сімдесят п'ять кілометрів.
Будинок площею шістдесят квадратних метрів. Стіни газоблок утеплений пінопластом. Дах – шифер. Встановлені металопластикові вікна. Комунікації – газ, каналізація, вода, електрика. Будинок має три теплі житлові кімнати з гарним ремонтом та мебльовані. Є гарно мебльована кухня з усією необхідною технікою. Туалет з ванною суміжні. На подвір'ї гараж, літня кухня та підсобне приміщення, горище. В будинку робився ремонт, починаючи з початку дві тисячі двадцять першого по середину дві тисячі двадцять третього року. Інфраструктура. Дитячий майданчик, зупинка транспорту, лікарня, поліклініка, магазин, кіоск, школа, відділення пошти. п'ять хвилин від магазину, школа сім хвилин пішки, автобусна зупинка поруч з магазином, автобус проїжджає поруч з будинком.
Подробиці у посиланні на будинок в коментарях та описі під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Очеретня.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Очеретня – село в Україні, у Погребищенській міській громаді Вінницького району Вінницької області. До дві тисячі двадцятого року центр сільської ради. Розташоване за тридцять два кілометри від центру громади, за два кілометри від залізничної станції Погребище Друге. Населення становить вісімсот сімдесят шість осіб.
Відстань до міста Погребище становить тридцять кілометрів. Відстань до міста Очеретня – дев'ятнадцять кілометрів. Відстань до міста Вінниця становить шістдесят п'ять кілометрів. Інформація, яку надав продавець. Продається будинок в селі. Дві кімнати, коридор, кладовка, веранда, пластикові вікна, покрівля шифер, римби та обмостка по периметру будівлі. Опалення комбіноване, газ плюс грубка. Будинок та ділянка приватизовані. Площа ділянки шістдесят соток, тридцять п'ять з яких – це город. Чудова можливість посадити садок і зайнятись домашнім господарством на родючому чорноземі. Літня кухня та будинок газифіковані. Маємо цегляний сарай та вхідний камінний погреб. Чистий, теплий, доглянутий будинок.
Ціна п'ять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде у коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.